Добрий день, мої малята! Вітаю з початком нового дня, з початком нових знань. Я пропоную сьогодні вам стати разом зі мною художниками від слова худо. Давайте ми сьогодні з вами намалюємо ось таку гарну картинку. Називається вона натюрморт. Для цього нам потрібно буде аркуш паперу, фарби акварельні, стаканчик з водою і пензлик. А найголовніше – це гарний настрій. Отже, почнемо. Нам папір матуся трішечки водички намочила, пшикнула. І нам потрібно намалювати ось таких три яблучка. Але дивіться, перше яблучко червоне. Ось іще одне яблучко зелене. І ось у нас половинка, да? Жовтого кольору. Є в нас листочки, але наші яблука лежать на чому? На тарілочки синього кольору. Давайте почнемо з вами малювати. Спершу ми змочуємо пензлик свій водичку. Потім беремо фарбу синього кольору. Ось. Ось так, бачите, діти, набираємо в пензлик фарбу. І зараз почнемо з вами малювати тарілочку нашу. Я також не художник. Зараз я ще намочу нашу папір і починаємо з вами малювати. Тарілочка. Тарілочка в нас повинна бути ось так малювати. Ось, бачите? Ось так. Тарілочка. Беремо ще фарбу і ось так малюємо тарілочку. Ця техніка називається малювання по вологому папіру. Тому що нам заздалегідь матуся його намочила. Ось так, тарілочка в нас готова. Наступне в нас буде, ось, бачите, пів яблука. Яблуко у нас перше буде жовтого кольору. Так. На жаль, у мене жовтий колір трішечки замазався. Але я сподіваюся, що у вас він гарний, красивий жовтий колір. Ось так малюємо половину яблучка. Отак.
Так. Ось так. Ось так. Ось, бачите, малята? Першу половину яблука я намалювала. Тепер у нас повинно бути велике червоне яблуко. Але перед тим, як малювати червоне яблуко, ми повинні намалювати з вами зелені листочки. Беремо фарбу зеленого кольору. Не забувайте після кожного кольору мити пензлик. Якщо ви не будете мити, то наші кольори змішаються і будуть некрасиві. Листочки ми ось так малюємо. Ось раз і два. Бачите? Такі у нас гарні листочки з вами. Ось. Так. Один листочок у нас є. Зараз ще один намалюємо. Ось так. Ось так. Бачите, малята? Два листочки я намалювала. Ось один. І ось інший. Ось так. Тепер беремо червону фарбу і малюємо наше червоне яблуко. Також помили пензлик, не забувайте. Бачите, я набираю червону фарбу. І малюємо ось таке велике кругле яблуко. Там, де в нас ідуть зелені листочки, обережно ми його зафарбуємо. Ось так. Бачите? Не поспішайте, ми все встигнемо з вами зробити. Ось так. Так, зараз ще фарби наберемо. Ось так. Вже в нас з вами півтора яблука намальовано. Миємо свій пензлик і малюємо з вами що? Що ми забула? Ну, дивіться, малята. Ми забули ще намалювати ось такий хвостик і ще одне листячко зеленого кольору. Ось так. Малюємо гілочку, а тепер малюємо листочок.
Ось так. Бачите, малята? І залишилося у нас зелене яблуко. Також набираємо зеленого кольору фарбу. Ось, бачите, я вже набрала. І малюємо, бачите, як тут намальовано яблучко? Трішечки. Воно у нас буде ось таке, ось так. На півколо малюємо. Ось так. Так. Ось так. Ось такі в нас з вами малюнки. Давайте ми трішечки, щоб воно було зелене-зелене, отак наведемо його. Також обережно біля жовтого кольору проводимо, щоб не змішались наші кольори. Ось так. Давайте ми ще наведемо жовтий колір, так як у мене він трішечки брудний, у мене воно темне вийшло. Але я сподіваюся, що у вас він чистий і буде ось така гарна у вас композиція. Ось так ми намалювали наш натюрморт. Все, наш малюнок готов. І не забувайте, малята, зробити фото з нашим малюнком. А ну давайте порівняємо, у нас все правильно вийшло чи ні? Тарілочка в нас є? Так, тарілочка в нас є. Жовте яблучко половинка є? Також є. Червоне яблуко є? Є. Листочки наші зелені є? Також є. І ось де наше зелене яблуко також намальовано. Все, малята, я вітаю вас з закінченням заняття. І не забувайте, мені потрібне ваше фото. Мені цікаво, чи ви також художники, чи ні. До побачення, до нових зустрічей!